В продажі з'являється гарний сімейний мінівенчик до вашої уваги, всім відомий Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас 2012 року випуску в гарному сірому кольорі. По кузову у нас немає ніяких таких критичних зауважень, великих царапин глибоких. По кузову автомобіль гарненький, рівненький. Оснащено автомобіль турбодизельним двигуном об'ємом 1,5 літра, надійний К9К, автоматична коробка перемикань, передній привід. Для зручного паркування укомплектовані парктронички, камера заднього огляду. Автомобіль у нас йде семимісний, третій ряд сидінь, шторка багажника присутня. По стану автомобіль в дуже хорошому стані, ГРМ замінено, оригінальні 17-дюймові легкосплавні диски на автомобілю. Всередині комбінований салончик з шкіри та тканини. Гарний просторий салончик, це захисні шторки на задній ряд. Також присутні столики для обіду. Салончик гарний, доглянутий, просторий. По комплектації, друзі, що маємо по комплектації? Безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід дзеркал, акустика BOSE, мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, датчик дощу, цифрова приборна панель, мультимедіа з блютузиком та навігацією, двохзонний клімат-контроль. Ось такий гарний, друзі, сімейний мінівенчик в продажі. Кого цікавить, друзі, авто знаходиться за адресою Немирівська, 694Е, автокомпанія «Хапай Авто».